Доброго ранку, мої любі першокласники! Тема уроку «Символи моєї країни». Послухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Усі сідайте, діти, тихо, домовляйтесь не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки. Всі готові до уроку? Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Розпочинаємо наш урок із вправи синоптик. Яка зараз пора року? Даємо повну відповідь. Дійсно, весна. Як називається третій весняний місяць? Повна відповідь. Третій весняний місяць називається травень. А хто пригадає перший весняний місяць? Березень, за ним іде квітень і третій травень. Отже, ми знаємо назви весняних місяців. Березень, квітень, травень. Повтори. Яке сьогодні число? Вчора було 8 травня, а сьогодні 9. Абсолютно правильно. Число 9 відноситься до якого десятку? Звісно, число 9 – це число першого десятку. І так, вчора був понеділок, а сьогодні вівторок. Чудово! Давайте проаналізуємо. Тепло чи холодно на дворі? Прохолодно. А який стан неба? Небо ясне. Яка температура повітря? Дослідіть, будь ласка, за термометром. Чи були протягом дня опади? Не було. Чудово. Тож рухаємось далі. Прочитайте вірш. А тепер послухайте, як прочитаю вам його я. Батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Діти, цей віршик я рекомендую вам вивчити. Вірш патріотичного характеру. Він говорить про назву нашої батьківщини, про те, яка наша рідна мова, яка чарівна наша культура та нація. І сьогодні ми будемо говорити про нашу чарівну Україну. Дай відповідь на запитання. Хто ви за національністю? За національністю ми хто? Українці. Абсолютно правильно. А як називається країна, де живуть українці? Абсолютно правильно. Україна, в якій живуть українці, називається Україна. Повторіть гордо. Україна. Чудово. Які ще країни ви знаєте?
Так, Польща, Німеччина. Так, Велика Британія, Чехія, Словаччина, Румунія, Бельгія. Абсолютно правильно, дуже і дуже багато. За допомогою чого їх можна розрізнити? Так, країни розрізняють за допомогою мови, за допомогою вбрання, за допомогою символів, за допомогою різних звичаїв та традицій. Наш рідний край Україна. Вона славиться родючими землями, повноповними ріками та працьовитими людьми. Як і кожна держава, Україна має свої національні символи, за якими ми її і розрізняємо. Так ось, послухайте легенду про національні символи України. Будьте уважні. І так, жила собі жінка, і мала вона трьох синів. Сини зростали чесними, сміливими, дуже любили свою неньку і готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і розійшлися по світах, прославляючи свою матір. Найстаршому матір подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома промінцями. Корона зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя. За цю трипроменеву корону люди дали першому синові ім'я Тризуб. Середньому сину мати дала в дорогу блакитно-жовтий стяг. Сміливим та сильним був середній син, і прославив він свою матір добрими героїчними вчинками. Люди прозвали його прапором. Отже, синонім до слова стяг – це прапор. А найменший син отримав у дарунок від матері соловейків голос. І де б він не був, усюди лунала його дзвінка пісня. За цей голос і величний спів люди дали йому ім'я Гімн. Такі донині по всьому світу золотий тризуб, синьо-жовтий прапор і урочистий гімн прославляють рідну неньку Україну. Золотий тризуб на блакитному тлі – це символ влади, це частина корони, яку носив київський князь. Де можна побачити зображення тризуба? На монетах, на штампах, печатях, на різних народних і серйозних офіційних справах.
Прапор України має синьо-жовте забарвлення. Що означають ці кольори? Давайте пригадаємо. Синій колір – це колір неба, а жовтий – це колосисті поля пшениці. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Її треба знати і співати всім на урочистих заходах. Тож, пропоную.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, діти, ви прослухали державний гімн України. Я сподіваюся, що більшість із вас знають слова цієї чудової пісні. А хто не знає, то обов'язково довчити. Коли звучить гімн, то обов'язково треба вставати. Бажано тримати руку на серці та, звичайно, згадувати про нашу чарівну землю, яка квітуча, незламна, красива і багата. Тож опрацюйте інформацію за підручником на сторінці 99-100, а відео поставте в цей час на паузу.
Ми працюємо далі. Відгадайте загадку. Водограй, полів розмай, зелений гай, ліщина – все це рідний, любий край, наша батьківщина. Абсолютно правильно. По-іншому слово Україна можна назвати батьківщина. Це слово походить від того місця, де народилися наші батьки, де народилися ми і провели своє дитинство. І країна, в яку ми будемо розбудовувати. Отже, Україна, іншими словами, батьківщина. Які почуття передає автор, коли розказує нам цей вірш? Почуття гордості, почуття любові. Що ви відчуваєте до батьківщини? Прочитайте ще раз цей віршик. Водограй, полів розмай, зелений гай, ліщина. Все це рідний, любий край, наша батьківщина. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Про що йде мова? Абсолютно правильно, це річка. І так, діти, найбільшою річкою України, допомагайте мені, є Дніпро. Зверніть увагу, вона проходить через всю Україну і впадає, абсолютно правильно, в Чорне море. Знайдіть на карті та покажіть річку Дніпро. Чудово! І саме час перейти до роботи в зошиті. Відкриваємо друкований зошит на сторінці 58. Чудово! Доповніть речення. Країна, у якій я живу, має назву? Звичайно, назву Україна. З якої літери запишемо слово Україна? З великої, бо це назва країни. Державні символи України. Пригадайте легенду. Це тризуб, прапор та державний гімн України. Розфарбуйте державні символи відповідно до офіційного зразка. А зараз пограємо в гру, як було раніше і зараз. Зараз жінки носять сукні, а раніше... Так, дивіться, яке чарівне було вбрання: спідниця, вишиванки, сорочки. Чудово! Зараз у дівчаток на голові бантики, а раніше частіше носили віночки. Зараз ми віночки вдягаємо на свята, хоча дуже гарно, якби ви їх носили частіше. Далі, раніше чоловіки носили шаровари, це широкі штани, зверніть увагу. А зараз джинси або брюки. Так, абсолютно правильно. Раніше їздили на конях, а зараз На автомобілях, велосипедах, мотоциклах та гіроскутерах. Тож сьогодні ми говорили про символи нашої чарівної батьківщини, назва якої України. Пригадайте, які державні символи вам відомі. Це державний прапор, державний герб та державний гімн України. Бережіть свою країну, любіть її символи та дотримуйтесь культурних традицій. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до нових зустрічей!